Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо швидку таку холостяцьку класну закуску. Для цього нам знадобиться 200 грам вершкового масла, 2 сардини і ось таких 3-4 цибулинки. Я беру 4, мені подобається, коли багато цибулі. Сіль, перець за смаком. Зараз я поріжу цибульку і вмикнемося далі. Друзі, наша цибулька порізана на ось такі маленькі шматочки. Так набагато смачніше. Масло обов'язково, я забув сказати, масло повинно бути не з морозилки, воно повинно трошки полежати, щоб воно було м'яке. Но його нам буде тоді добре усі інгредієнти змішувати. Обов'язково я зараз зливаю сардинку жидкость. Жидкость нам оце масло, та вся жидкость, вона не потрібна. Зараз я все зливаю і вмикаємось, друзі, далі. Друзі, зляв я все лишнє, що нам не потрібне. Маємо суху рибку. Хотів попросити вас, друзі, підписатися на канал. Буде багато цікавих рецептів закусок, страви із печі. І, зокрема, там настойки я різні готую. Ну і багато всього цікавого є на каналі. Кожен, думаю, для себе щось знайде. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Так, друзі, тепер першим ділом ми зараз змішуємо, ми поки що цибульку не додаємо. Ось ми розтовкуємо наше маслицо, розтовкуємо його з рибкою. І одразу можна додати солі. Одразу. Сіль даєте за смаком, друзі. Отак як я роблю на дві баночки і на одне масло, так можна і робити більшу страву, тобто вже умножити там. Це все умножить у два рази, в три більше зробити. Я одразу дав солі і одразу я сипну перцю. І вмикнуся знову, коли розмішаю. Ось коли в нас вийшла така однорідна маса, ось такий фаршик. Ось тоді вносимо сюди нашу вже цибульку, заготовочку, нашу цибульку. І теж автоматично просто вимішуємо, пробуємо на смак, додаємо сік, сіль, перець, як кому за смаком, кому як смакує, друзі. І це в нас вже буде така хороша намазочка. Зараз я вимішаю і знову вмикнусь. Бачите, для чого ми зливаємо те все жидкость, те масло із сардини. Воно ось вийшло таке хороше, мастке. Коли цього не зробить, воно буде ота жижа, воно буде капати і воно буде виглядати неїстивно. І на хлібі буде хліб промокати, і все буде воно не так. Друзі, ну що в нас, я думаю, кожен це може приготувати. Я називаю цю закуску, ну такі лежнем називаю, тому що це швидко її зробити і впорається кожен і холостяк, і кожен з цим впорається. Друзі, кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобаєчку, не сподобалось, пальчик донизу. І, будь ласка, всім смачного! До побачення!